Продовжимо наш перший модуль темою воронка продажів. І сьогодні ми розберемо принципи побудови воронок так, що ви змогли будувати не лише якісь шаблонні варіанти, а могли підбирати унікальні воронки під кожен ваш продукт з максимальною конверсією. Тому я поділюся з вами своєю особистою візуалізацією, яку я використовую при побудові кожної воронки. Згадаємо, що воронка продажів – це шлях, який проходить клієнт від першого контакту із вами до моменту покупки. І цей шлях складається із окремих кроків. Тому я намалював такого чоловічка, який піднімається вверх по сходах. Ми тут будемо спускатись не донизу, до продажі у класичній візуалізації воронки, а зараз будемо так підніматись. Наша продаж буде знаходитись ось тут зверху. Кожна ваша воронка має бути наповнена різною кількістю і різними за своїм характером кроками. В залежності від того, який продукт ви рекламуєте чи хочете продати, від того, який у вас середній чек, який термін прийняття рішення до покупки клієнта. Майте собі на увазі, що якщо у вас простий якийсь продукт, який люди купують дуже часто і швидко приймають рішення для його придбання, це якісь предмети щоденного вжитку, наприклад, якісь чи шкарпетки, чи якісь дріб'язкові подарунки, то у такому разі клієнт доволі швидко приймає рішення, і ми не маємо ускладнювати його життя великою кількістю кроків до покупки. Ми навпаки маємо йому спростити процес замовлення, щоб йому було комфортно із нами працювати. Тому ні в якому разі не потрібно перенасичувати свою воронку, адже чим більше ви її ускладните, так, це зможе вам принести, наприклад, більше інформації для аналітики, але це зменшить вашу кінцеву конверсію у вашій воронці. І якщо ви ось таким чином будете дрібнити свої кроки, будете малювати дуже багато сходинок, які буде потрібно пройти клієнту, то далеко не кожен буде ці кроки проходити. Адже уявіть собі, що ви хочете замовити, наприклад, в інтернет-магазині якісь футболку хочете просто замовити, вам потрібно брати розмір, дизайн і так далі. А вас починають запитувати про матеріали, які ви хочете обрати, про те, а якого розмір малюнок ви хочете, а чорно-білий чи кольоровий, спереду і ззаду, чи, можливо, тільки якесь маленьке зображення. А чи потрібна вам там упаковка, а яка вам упаковка потрібна, а заповніть ще одну заявку і так далі. Коли ви збільшуєте кількість кроків, які необхідно зробити, які необхідно пройти, щоб просто придбати. Це коли ви приходите на касу супермаркету, ви купуєте там одну булочку, а вам запитують, чи карта у вас є, чи потрібна жуйка, поповнити рахунок, пакет і так далі. Коли вашу просту покупку починають дуже сильно ускладнювати. Це лише ускладнює життя клієнта. Тому не потрібно дуже сильно дрібнити ці кроки. Зворотня ж ситуація буде, якщо ми будемо говорити про якийсь дорогий продукт, який, щоб придбати, людина довго приймає рішення. Наприклад, це автомобіль чи нерухомість. До таких покупок ми ставимось із особливою уважністю і дуже боїмось прогадати.
Тому ми більше часу витрачаємо на вибір, на порівняння, щоб обрати для себе точно якнайкращий варіант. Тут, якщо ми зробимо недостатню кількість кроків, то клієнту буде важко перейти далі. Це буде занадто велика сходинка, яку важко переступити. І він просто розвернеться і піде від нас. Якщо будете намагатись продавати нерухомість чи автомобіль одразу із рекламної публікації, заповньте заявку і купуйте. Ми там підготуємо договір і будь ласка. Це також дуже груба помилка. Кількість сходинок має рівно пропорційно відповідати тому, щоб перейти наступну сходинку було не важко, це було легко прийняти це рішення клієнту, і щоб кожен крок приносив йому якусь користь. Своєю воронкою, своїми кроками воронки ви маєте транслювати, що перехід на наступну сходинку вигідний не для вас, а для клієнта. І ви маєте транслювати перехід на наступний крок воронки як те, що клієнт отримає на виході, ну, коли перейде на наступний етап. Грубо кажучи, ви по порціям даєте користь клієнту на кожному етапі. Якщо навести таку дуже грубу метафору, то ми розкладаємо шматочки сира, які ведуть до мишоловки. І якщо цього сира буде забагато, то, грубо кажучи, мишка наїсться, розвернеться і втіче. А якщо відстань між сиром буде дуже велика, то вона з'їсть один, зрозуміє, що до наступного бігти далеко, або не помітить, що він там взагалі є, також розвернеться і піде від нас. Тому в воронці нам обов'язково потрібно витримати цей баланс. І не забувайте постійно давати користь і транслювати її через ваші наступні кроки. Коли, наприклад, з першого кроку, з рекламної публікації, вам потрібно перевести клієнта, до прикладу, на ваш сайт, або там, щоб він написав у вас у Дірект. То не пишіть е, такі фрази, як «перейдіть на сайт» і там та-та-та-та-та-та-та. Адже ми в першу чергу звертаємо увагу на перші слова. Тут кращим варіантом буде написати «отримайте щось» або «щоб отримати щось, перейдіть на сайт і зробіть то-то-то». Це вже ми транслюємо одну ту саму думку, але вже з боку клієнта. Він такий, ага, я можу щось отримати, для цього мені потрібно зробити конкретну дію. І вже на етапі, коли ви пропрацьовуєте якраз ці тригери, ці поклики, з допомогою яких ви проводите клієнта по цим сходинкам, ви маєте зрозуміти ще один важливий принцип. Усі ми в себе в голові створюємо умовну цінність нашим якимось діям чи вчинкам.
І важливо показати нашим клієнтам, нашому аватару, з яким ми працюємо, те, що користь, яку він отримає після проходження кроку етапу воронки продажів нашої, винагорода за проходження цього етапу більша, ніж те, що він робить для нас, до прикладу. Не просто клієнт залишає свої дані для зворотнього зв'язку, а він отримує в кінці кінців якусь цінність. Всього-навсього лише там за дані, за допомогою яких ми можемо із них зв'язатись, щоб просто передати йому цю користь. Не нам потрібно отримати його дані з Телеграму, щоб якось з ним прокомунікувати через месенджер, а йому потрібно дати нам свої дані месенджера, щоб отримати користь. І якщо на кожному кроці ви будете транслювати цю вигоду, то ваші конверсії постійно будуть рости тільки вгору. До цього також накладаємо, що ви засвоїли перший принцип, що потрібно підібрати необхідну кількість цих кроків, щоб їх було не замало і не забагато. І тоді у вас виходить успішна воронка продажів. Давайте далі тепер розберемо на конкретних предметних прикладах, як ця воронка може виглядати і з яких етапів може складатись. Для прикладу візьмемо воронку продажів по роботі із сайтом, адже кожен із нас робив якісь замовлення через сайт, і у ньому, до прикладу, є достатня кількість кроків, яку буде цікаво проаналізувати. І так розберемо, що у нас є рекламна публікація, з якої ми генеруємо потік клієнтів. Наступним кроком нашої воронки буде з рекламної публікації привести нашого клієнта на головну сторінку сайту. В нашій рекламній публікації ми будемо, до прикладу, писати, що на нашому сайті є дуже великий перелік товару, чи в нас зараз є якісь сезонні знижки, чи якісь взагалі персональні пропозиції там для нових клієнтів, до прикладу. І таким чином мотивуємо перейти на сторінку сайту. Можна дарувати якісь там промокоди для нових клієнтів, хто не користувався нашим сайтом. Просто активувати промокод, отримати там знижку або у відсотковому, або навіть ще краще у грошовому еквіваленті. Чи показати якийсь новий продукт, яким ми можемо зачепити увагу наших клієнтів, і будь-які інші інструменти. І так, ми переводимо клієнта на головну сторінку сайту. Далі на нашому сайті є зверху якісь банери, в яких розміщені спеціальні пропозиції. Кожен з вас, думаю, робив якесь замовлення через ресторани доставки і бачили такі пропозиції по типу там два плюс один дорівнює три піци, або там ранкове меню, є ланч і так далі. Є якісь спеціальні пропозиції за максимально вигідними умовами. І далі людина переходить із головної сторінки через ці акційні або рекламні банери на конкретну сторінку якогось розділу або сторінку конкретного продукту вже.
Там людина, наприклад, може обрати собі, е, яких вона хоче обрати, там, чи суші, роли, в якій кількості, які саме, на коли замовити доставку, і далі вона додає їх в корзину. Обрала собі кількість, обрала, що вона саме хоче, і додає далі в корзину. Через корзину вона там вже може активувати якийсь ваучер або промокод, і далі вона вже вносить перші платіжні дані з корзини, знову ж таки, знаходячись там, і вже потім вона проводить там онлайн-оплату або там оплату при доставці. Згадуємо, що наш конверт – це саме етап, де з'являються кошти. І кошти можуть з'явитись у нас одразу після з корзини, може з'явитись у нас кошти на етапі конверт. А може у нас бути таке, що у нас буде корзина, потім там, можливо, у нас є онлайн-консультація або дзвінок, коли менеджер підтверджує наше замовлення, потім йде доставка і лише потім оплата. То конверт наступає завжди на тому етапі, де в нас є оплата. Це будуть просто різні воронки або різні її варіації. Таким чином, ми можемо відслідковувати шлях нашого клієнта із реклами публікації до появи коштів у нашій кишені. Розглянемо інші варіанти воронок по роботі саме із рекламними публікаціями у соціальних мережах, з якими ми і будемо працювати. Наступним варіантом може бути воронка, де ми генеруємо наші заявки не на сайт, а одразу на Дірект. Або там в обмін повідомлень через Instagram, Facebook, Messenger або WhatsApp. Тут ми вибираємо відповідну кнопку на публікації, корисну дію для нас, і з реклам публікації ми одразу ведемо на Дірект, до кнопку там написати повідомлення. Часто буває таке, що люди в коментарях до рекламних публікацій запитують ціну або якісь інші запитання, і ми вже самостійно їм відповідаємо у Дірект. Тут у нас будуть вже рівноцінні дії, які ведуть до однакового наступного етапу, до консультації. Між ними ми можемо також ставити, до прикладу, проміжковий етап як відповіді. Щоб відслідкувати конверсії із наших відповідей в діалоги з консультацією та, відповідно, проаналізувати наші відповіді. Ми можемо також і консультацію, в свою чергу, розбити на декілька етапів, в залежності від того, наскільки у нас дорогий продукт та наскільки якби, довгий період прийняття рішення для покупки цього продукту. Якщо ми не беремо передплати, можемо також ще вставити після консультації проміжковий такий етап, як зроблена заявка, де ми, до прикладу, відправляємо наш продукт поштою і лише потім там додаємо останній етап як отримання і оплата, щоб крайнім етапом у нас завжди залишався етап конверт, де у нас з'являються кошти. Давайте розглянемо ще один, третій варіант. Варіант із бріфом. Створюємо ми невеликий питальник, який наповнюємо інформацію для того, щоб зібрати якісь відповіді із клієнта, щоб зекономити час наших менеджерів, плюс якось краще персоналізувати пропозицію для нього. Тут ми так само з рекламою публікації ведемо через посилання на бріф наш. Людина заповнює бріф, залишає відповіді на наші запитання, там чи тестові, чи розгорнуті якісь відповіді. І в кінці кінців для того, щоб отримати відповідь на наш бріф, отримати консультацію чи якийсь там прорахунок, можливо, Потрібно залишити е, інформацію для зворотнього зв'язку, чи через месенджер, чи через номер телефону, чи будь-який інший спосіб. Потім вже йде знову ж таки наша консультація і покупка. Бачимо, нашу воронку можна будувати абсолютно по-різному, наповнювати різними етапами, різною кількістю етапів і будувати цей конструктор, як ви захочете. Головне, щоб він був ефективний. Давайте тепер розглянемо класичну форму воронки, яка виглядає саме так. Будують її саме у такій формі, тому що не кожен клієнт проходить ці етапи. На кожному етапі відсіюється якась частина клієнтів, і нам потрібно відслідковувати, яка конверсія залишилась, чи який відсоток перейшов у наступний етап. Але згадуємо нашу маркетингову модель і пам'ятаємо, що покупкою нічого не завершується. І далі в нас йде етап Engage, який може відображатись у тому, що людина знову робить повторну покупку, або вона, можливо, робить рекомендацію, щоб купили її там друзі, товариші, у нас є якась партнерська програма спеціальна, будь-які інші інструменти, але ми повинні використовувати тих, хто нас вже, до нас вже звернувся, хто у нас вже щось купив. Для чого ми ще можемо використовувати цю інформацію? Ми можемо використати інформацію, яку ми зібрали із тих, хто зробив покупки, для того, щоб провести якийсь ретаргетинг. Знову ж таки, поцілити у цю саму аудиторію, щоб допродати їй якийсь товар, докомплектувати її. Або зробити якусь розсилку на номер телефону чи на пошту із новими нашими пропозиціями. Або, наприклад, регулярно підігрівати їх, як часто роблять магазини одягу, які повідомлюють про те, що у них, наприклад, з'явилась нова колекція, чи у них сезонні знижки, що варто знову до них заглянути. Або це може бути якась комунікація через месенджери, створені канали в Телеграмі, якісь групи з цільовими аудиторіями і так далі. Будь-де, будь-як, але щоб ви змогли ефективно прокомунікувати з вашою аудиторією. Тепер поглянемо у цифрах, як ми відслідковуємо конверсію нашої аудиторії, яка проходить через воронку продажів. У нас є наша рекламна публікація, яка охопила сто тисяч аудиторії. Із ста тисяч ми отримали сімсот сорок переходів на нашу головну сторінку сайту. Для цього ми нижній етап ділимо на верхній етап, тобто ми сімсот сорок ділимо на сто тисяч і перемножимо на сто відсотків. За такою ж самою логікою працюємо і з наступними етапами. Дивимось далі. У нас із головної сторінки на конкретну сторінку продукту, який ми хочемо продати, перейшло п'ятдесят чотири відсотки. Ми знову ж таки чотириста розділили на сімсот сорок, перемножили на сто відсотків, отримали п'ятдесят чотири відсотки. Із цих чотирьохсот п'ятдесят додали їх собі, цей продукт, у корзину. Отримали конверсію дванадцять з половиною відсотків. І з тих, хто додав собі в корзину, п'ятнадцять із них оплатили успішно продукт. Тут ми отримали конверсію у тридцять відсотків. Для чого нам прораховувати конверсію на кожному етапі? Для того, щоб ми могли якраз покращити результативність кожного з наших етапів. І воронка дозволяє нам побачити, який етап нам варто покращити, де в нас є якісь просадки, що нам потрібно покращити, на що потрібно звернути більшу увагу, чи що у нас навпаки добре працює. А, ми можемо тестувати різні шляхи ведення клієнтів. Б, контролювати свій результат на якихось конкретних проміжках часу. Наприклад, ми збираємо воронки раз на тиждень і перевіряємо їхню результативність, щоб подивитися, чи кожен етап у нас спрацював коректно. Якщо у нас із рекламної публікації зменшилась конверсія на головну сторінку, з чим це проблема? Розуміємо, що на цьому етапі впливає наш рекламний креатив, точніше наша рекламна публікація. Це може бути проблема із вигоранням аудиторії нашого рекламного кабінету, або, можливо, креатив вже застарів, чи він не актуальний. Або якщо ми порівнювали його в цей час з іншим креативом, то інший креатив, наприклад, має більшу конверсію. Він більш цікавий для нашої цільової аудиторії і він приводить більше клієнтів на головну сторінку. На першому етапі знаємо вже, що нам потрібно аналізувати, що потрібно покращувати, що, наприклад, відключати, а що потрібно масштабувати. Далі із головної сторінки дивимось конверсію на сторінку конкретного товару. Знаємо, що його може привести туди. Може привести туди банер із оголошенням, з якоюсь конкретною рекламною пропозицією на товар, який ми хочемо продати. І дивимось, яка рекламна пропозиція чи який візуал на цьому банері працює краще. Чи зі знижкою, чи, можливо, з подарунком, чи різні візуальні образи. Порівнюємо їхню конверсію і знаємо, що нам із цим вже потрібно робити. Якщо дивитись на конверсію із сторінки товару в корзину, дивимося, що там може бути так або не так. Знову ж таки, сторінка товару, що в нас зазвичай складається? Це фотографії, опис і ціна. Дивимось там, на що ми можемо повпливати, що змінити, що покращити. Можливо, фотографії виглядають несимпатичними, чи на них якісь видно дефекти, чи вони неякісні і так далі. Знову ж таки, можливо, у нас з текстом він занадто великий, там багато води, або він недостатньо класно і креативно описує переваги нашого продукту. Або, можливо, справа у тому, що ціна завелика. Але вона може бути завелика лише у тому разі, що ви не донесли цінність свого продукту. І для клієнта ціна виглядає більшою, ніж та, яку він сам оцінює ваш продукт. Конверсію із корзини в покупку може погіршити те, що у вас, наприклад, дуже багато полів, які необхідно замовити. Або у вас взагалі, може, сайт якось проблематично працює, некоректно, можливо, він перевантажений, і вам потрібно зайнятися його оптимізацією.
Або, знову ж таки, ви вимагаєте занадто багато вхідних даних для того, щоб оформити свою покупку. Або у вас недостатньо, наприклад, можливостей вибору платіжних засобів. Комусь зручніше оплатити одразу онлайн, комусь зручніше оплатити готівкою. Ви маєте бути зручними для своїх клієнтів. Тому воронка якраз дає нам інформацію про роботу на кожному нашому етапі, щоб ми могли постійно, постійно покращувати наш результат. І ще одним таким додатковим принципом можна назвати те, що якщо ви створюєте дуже широку, велику таку воронку, і ви розумієте, що ви не можете прорахувати конверсію на усіх їх етапах, то об'єднуйте якісь етапи. Якщо ви не можете прорахувати конверсію з етапу А в етап Б, об'єднуйте його в один і рахуйте разом. Або, знову ж таки, як ми розглядали у воронці через Direct, там у нас є повідомлення одразу через кнопку «Написати сообщення» і через коментар. Якщо ми розуміємо, що для нас в кінці кінців це одна цільова дія, ми можемо об'єднати це як в один етап воронки і збирати разом звідти дані і вже в воронці використовувати їх суму. Таким чином, ми маємо створювати воронки під кожен продукт, під кожен рекламний канал окремо, для того, щоб відслідковувати його ефективність на усіх рівнях. Адже не всю інформацію про аналіз нашої рекламної діяльності ми можемо отримати через рекламний кабінет Facebook. Про нашу результативність в кінці кінців говорять наші продажі. А так як ми працюємо на кінцевий результат, на те, щоб бізнес приносив прибуток, то маємо звертати увагу на всі її етапи. І якщо ми бачимо, що можна покращити навіть за межами наших компетенцій чи нашої роботи, ми маємо робити все від нас можливе для того, щоб в кінці кінців отримати кращий прибуток.